Скажемо слава Богові. Це одне, не одне, а, мабуть, найголовніше, що ми приходимо, коли ми приходимо до церкви, це щоб прославити Бога. Тому добре, коли ми співаємо, коли ми молимося і коли ми устами проголошуємо і видаємо славу Богові. Я би хотів, щоб ми зараз після проповіді помолилися. Це одна з потреб, ви знаєте, в неділю був День Незалежності України, і було прохання, що всі церкви протестантські, євангельські, вони молились за Україну. І там декілька потреб, ну, бо ми не тільки в загальному. І ось одна з них, я би хотів, щоб ми сьогодні за неї помолилися, це захист та відновлення українського народу. Просто, зрозуміло, дуже актуально про нас з вами. Захист та відновлення українського народу. І хотів би зачитати місце Писання, згадати одну старозавітню історію, звідти взяти якісь висновки для нас. Надіюсь, вони і вам будуть корисними, і звершити молитву, і звершувати такі молитви вдома і більш-менш регулярно. Книга Буття, 46 розділ з першого вірша. Буття 46:1. І вирушив Ізраїль, і все, що його, і прибув до Беер-Шеви, і приніс жертви Богові батька свого Ісака. І промовив Бог до Ізраїля в нічному видінні і сказав: Якове, Якове. А той відказав: ось я. І сказав він: я той Бог, Бог батька твого. Не бійся зійти до Єгипту, бо я вчиню тебе там великим народом. І зійду з тобою до Єгипту, і я також, виводячи, виведу тебе, а Йосип закриє рукою своєю очі твої. І встав Якір з Беер-Шеви, і повезли Ізраїлеві сини свого батька Якова, і дітей своїх, і жінок своїх возами, що послав фараон, щоб привести його. І взяли вони стада свої, і маєток свій, що набули в землі ханаанській, і прибули до Єгипту Яків та весь рід його з ним. Він привів із собою до Єгипту синів своїх, і синів своїх синів з собою, дочок своїх, і дочок синів своїх, і весь рід свій. І далі перераховується, хто прийшов до Єгипту поіменно, чиї вони сини, хто їхні батьки. Ось такий список.
там далі. І хотів би це, зачитав я 7 віршів, для нас нагадати. Історія починається з міста, оце, щоб нас воно десь запам'яталося, краще було. Я не знаю, чи так воно було, ну, але чому б не так бути. Тут не головне в картинці, ми не з картинки щось беремо і щось, але воно, знаєте, десь наглядніше. Ось місто Бершева. Хто знає по Біблії щось про місто Бершеву? Ізраїль, що там? Да, хто чув уважно, так давно проповідав Ярослав Дмитрович проповідь Ізраїль, звідки повідки, де кордони? Від Дана до Бершеви. Після Бершева вже знаходиться на межі пустині. І вже там такий край трошки пустинний, Бершеви. І ось в цьому місці цей розділ починається з цього місця, що Ізраїль, він прибуває до Бершеви. Він не звідти йде, він прибуває до Бершеви. Далі тільки пустиня, необіцяний Богом край, а ще далі Єгипет. Своїми законами, своїм всім, що там знаходиться, попереду чужина. Це не благословенне якесь місце, куди вони йдуть. Це не мова, коли вони йдуть в Ханаан. Це попереду чужина. По-друге, сам Яків, тут про нього пишеться Ізраїль, це не Яків, який вертається додому після зустрічі з Ісавом. Там написано, він розділив і він пішов. А тут же пишеться так. Написано, що повезли Ізраїлеві сини його і своїх жінок, своїх дітей, вже його везуть. Я не думаю, що це там прямо обов'язково було, але, ну, можливо, цей переклад такий, але для мене звучить вже сам Яків в такому віці, що не він вже всім керує. От він старший, і вже він розуміє, це поїздка в один кінець, вже звідти там я і помру. І він, я думаю, що трохи і боїться, і переживає, бо сам Бог йому говорить, не бійся. Якщо цього не було, то, може, і не треба було б це говорити. І ще який момент, хто читає Біблію, в який момент переселяється по часу, в який момент переселяється Яків до Єгипту? Це ще 7 років добробуту, чи вже почався голод, чи голод закінчився. Який момент це часу? Голод іде. Пройшло 2 роки голоду. Можливо, не геть 2, бо 2 роки було, коли Йосип каже, йдіть по мого батька. Ну, ще пройшов трошки часу, але не думаю, що багато часу пройшло. Ну, але виглядає, хай буде, що 2 роки. Попереду 5 років голоду в країні, куди вони йдуть.
Не десь там, в країні, куди вони йдуть, 5 років буде голоду. В країні, куди вони йдуть. І я думаю, що навіть для всіх людей перші роки голоду, вони не так важливі, ще в тебе є трошки запас, ще навіть як ти не переживав, що з минулих років є. Ну, може, так не було, але це природніше, ніж коли в кінці. І ось в такому стані знаходиться Яків, і він приходить до Бершеви. І в Бершеві він що робить? Він переносить жертву Богові. Він не розпитує людей, а що тут доброго взять, щоб в Єгипті продати і туди вже з грошима приїхати. Можливо, це теж було зроблено десь якісь речі. Він, якщо по-сучасному не гуглить, що там було, як там є, що з собою брати, як там захищатися, які там речі. Хоча, може, і він і це взнавав, як там було, тим більше там були його сини, які звідти прийшли і розказували, які там обичаї, і якісь речі. Але написано, він приходить перед подорожю в непростий період і непростий час. І він приносить жертви Богові батька свого Ісака. Оце такий перший момент, я хотів для нас зауважити. Тоді, коли попереду невідомість, коли ми не знаємо як, коли все грустно, коли все отак песимістично, коли ти питаєш людей, розкажіть, що добре, вони кажуть, про що? Ти кажеш, ну коли мир так каже, немає що добре розказати, може щось друге добре розказати. Можливо, отакі моменти є десь в вашому житті. От Яків переживає попереду непростий момент, непроста подорож і далі як там бути. Більше то йде, він йде з обіцяного краю, і він приносить Богові жертву. Я не знаю слова, які він говорив, не написано, чи він говорив, не написано, але ось після того вночі в його є видіння, і Яків не спить, по крайній мірі тут є слова, які він відповідає. І Бог говорить до нього такі слова. Не бійся зійти до Єгипту, бо вчиню тебе там великим народом. Логічно видається, що великим народом краще зробитися в обіцяній Богом землі, по якій ходив Авраам, ходив Авраам, ходив Авраам, Ісаак там жив довго, і ось на кінець вже видно, що стає народом. При Ісаку не було зрозуміло, чи це народ, бо два сина. При Якові вже тут люди виходять, вже їх декілька десятків цих людей. Здавалося, що там краще, але Бог говорить, і зроблю тебе там великим народом. І ще яку річ говорить Бог до Якова. Я зійду з тобою в Єгипет. Там, де буде ще 5 років голоду, там я буду з тобою в Єгипет.
І коли виводячи, і я також виводячи, виведу тебе. Оці слова, які прозвучали до Якова, я би хотів, щоб вони нас підбадьорили. Я не знаю, чи ці слова, я думаю, що передавав і нащадки, які потім жили, які там жили вже потім в рабстві, бо більшість часу ізраїльський народ жив не в рабстві, вони не платили податків, вони жили дуже привілейовано, від слова дуже привілейовано. При кінці голоду вже єгиптяни стали рабами, а ізраїльтяни ні. Але був період, коли вони були рабами там. Бо помінявся фараон, їх притісняли. Я не знаю, чи там ці слова, можливо, там були люди, які згадували ці слова. Коли їм було тяжко, коли вони десь отримували від єгиптян, десь написано, бо сам, я думаю, що це не поодинокий випадок, коли Мойсей бачив, як єгиптянин несправедливо відносився до ізраїльтянина. Можливо, вони там згадували. А як же слова Бога, які сказав до Якова? Я зійду з тобою до Єгипту. А як це так? Ми тут не сильно нам добре є, чи ці слова актуальні? Можливо, так і не думали, я не знаю. Але ситуація непроста була. Але в кінці кінців, яку я хочу думку донести, сталося те, про що говорив Бог. Виводячи, він вивів весь Ізраїль. І саме там, в Єгипті, ізраїльтяни стали великим народом. Ми живемо не в простий період, я не знаю, що страшніше, війна чи голод. Часто війна з собою несе голод. Можливо, страшніший період. І коли нам видається, що невідомо як ми дивимося, і населення України зменшується, людей багато гине, багато є поранених, і ти дивишся з людської точки зору не сильно перспективно. Ще багато людей думають, як війна закінчиться, ну, бо когось немає можливості, хтось не хоче переступати закон, не хочуть виїжджати, але думають, як війна закінчиться, звідти поїду, бо тут буде, ну, <laughs> доброго не буде. Є і такі люди, які так думають. Ми звертаємося до того, хто має силу і владу. Той, який зробив з декілька десятків, трошки більше, ніж декілька десятків людей, зробив в Єгипті великим народом. І він зійшов туди, і там був з ним. Це не означає, що там все було добре, але там Господь був з ізраїльським народом. Я би хотів, щоб ми молилися за захист українського народу. Бог сильно захищати. Ми знаємо, і сьогодні день жалоби, тому що загинули люди. І про це ми десь знаємо, як багато людей гине десь на фронті чи при фронтових зонах. Можливо, ми про це менше знаємо, бо ми не жителі тих міст. Люди гинуть, і це може видаватися, що безперспективно, але Бог сильний захистити. І Бог сильний відновити український народ, щоб він знов був великим, щоб це були люди, які славлять і величають Бога. Наше завдання, там, де ми багато не можемо зробити, наше завдання робити те, що робив Яків. А написано, що він приніс жертві Богові батька свого Ісаака. Ми зараз жертв не приносимо, хоча жертва хвали є, жертва спілкування є. Але ми йдемо до того, хто сильний провадити в складний час. Я би хотів, щоб ми звертались до нього тоді, коли здається, що все складно, коли боїмося, коли не знаємо як, коли від того, щоб не портився настрій, просто думаємо, не будемо думати про погане чи про війну, щоб в цей момент ми вибрали, а я помолюсь. Бо молитва до Бога того, який все тримає, той, який сильний провадити, той, який керує історією, той, який робить і бачить все поза часом. Ми дивимося тут, і наше життя таке короткотривале, можемо оцінювати тільки те, що тут відбувається, а він той, який не просто дивиться здалеку на століття, на всю історію людства, він взагалі поза часом. Наше завдання – молитися до такого Бога, який навіть через складні моменти, через складні обставини, він сильний провадити, і його слово збувається. Я би хотів, щоб ми це пам'ятали. Ми це знаємо, і саме тому ми молимося, бо знаємо, що Бог сильний зробити. Але хотів би нас десь підбадьорити, молитися до Бога за наш народ, за наш край. І зараз помолитися за захист та відновлення українського народу, бо Бог сильний і захистити наш народ, нашу націю, людей, які тут живуть, і відновити. І